This concert is super.
Гість із Сенегалу розповідає, що вони працювали сьогодні дуже багато задля того, аби вийшло ось таке чарівне, магічне звучання. Він грав на корі, африканській гітарі з двадцятью однією струною, старовинному інструменті з його країни. Його батько – король кори, він викладає, власне, музикування на ній, а Кеба успадкував це вміння від нього, а той від свого батька. Власне, це спадкова династія музикантів, уже багато століть вони грають на корі. І, власне, він перепрошує за свою англійську, адже приїхав із франкомовної країни, перед тим був у німецькомовній, і, власне, в нього все налаштувалося на інший а, мовний лад, тому йому дуже важко перелаштуватися, попри те, що наша англійська теж не надто добра.
Africa.
Yeah.
I'm not religious, not at all. So I'm the atheist of the group.
Ханс зізнався нам сьогодні, що геть не релігійний, атеїст, і гадає, що якщо Бог і є, то він у природі. Ну а своїм музичним сетом, яким називає виступ на цій мессі, репрезентував не Бога, а свою творчість. Це був я, каже Ханс. А це була важка робота задля імпровізації, тому що треба було впоратися з великою кількістю різних неочікуваних ситуацій, у яких доводиться продовжувати грати попри все. Це не просто підіймання, опускання різноманітних там важелів. Одного разу він помилився, і всі почули, що щось пішло не так, щось випало з мелодії. Дурнувата ситуація, але таке трапляється, адже робота направду важка.
To deal with a lot of uh,
Е, ну, взагалі-то я з Франківська сама родом, і тут е, в школі вчилася як е, Ярина Турянська. А тепер я живу за кордоном, і моє прізвище Олександра Має. Багато елементів пов'язано, різних культур, різних релігій. Це те, що, напевно, нам зараз потрібно, щось спільне, таке для душі, для, для розуміння, для взаєморозуміння. І найголовніше, напевно, про що ми думали, це е, слухати один одного. От я думаю, це те, що створило сьогоднішній концерт. От.
А як називається те, що ви співали?
Е, моя частинка окрема – це е, насправді середньовічний григоріанський хорал, хорал, який проходить, походить з Аквитанії, з, з південно-західна частина Франції. Е, він анонімний.
这个乐器是琵琶，是中国民乐之首。我今天弹奏的乐器是，啊不，我今天弹奏的乐曲是彝族彝族舞曲。
Я могу перевести уже, да? Хорошо. Сегодня э, она играла вот этот инструмент, называется пипа. Это китайский народный инструмент. Ей уже 多少年的历史？ Больше тысячи лет уже. Старый инструмент сильный, очень старый инструмент. И она играла эта песня, называется «Народ И». Это э, народ как, ну, китайский народ, ну, как э, э, гуцульский.
В принципе, чем больше концертов, тем как-то больше, э, не знаю, начинает нравиться, и как-то это все становится с каждым днем в чем-то легче и легче. То есть э, это даже помогает. Это очень интересный опыт и какие-то другие ощущения. То есть э, само, может быть, настроение более спокойное, умиротворенное, от этого как-то другие ощущения музыки даже появляются. То есть это был больше эксперимент. Поэтому, наверное, больше подход э, музыкальный, более какой-то творческий. В первую очередь, ну, все-таки это музыкальная часть какая-то. Наверное, да, пока вот такое восприятие.
Ага.
А вот играть в таком помещении часто получается или наоборот, это прецедент, то есть играть в храме, по сути?
Это такое многих. Опять-таки, очень приятная акустика, и, возможно, даже не нужны никакие специальные э, микрофоны либо что-либо, потому что звук очень э, сам собой, э, реверберация и, и э, сам собой формируется очень красиво. То есть в этом есть много плюсов.